Каріна, і сьогодні наше відео, точніше, тема нашого відео — коробка для Д- Л Д, а точніше изменения в моїй коробці для Л Д. І так, як ви бачите, ця коробка раза в два більше, ніж та, яка у мене була раніше. Вона і в ширину, і в довжину більша. І так, кришка в неї жовта, тут відома фірма Антоніо Біаджі, що продає обувь. Да, ця коробка з обуві. Ну, я думаю, всіх коробки з обуві для Л Д. Такий стікер із чері, він відкріпляється, я просто ще не придумала, куди його прикріпити. Так, сама коробка чорна, отака. Ну і на- зациклюватися на коробці я не буду. І перейдемо сразу до внутрішніх частин. Так, внутрішніх органів коробки. І так, як ви бачите, тут ще є дві такі коробочки. Оця коробочка в мене раніше була. Е, так, а оця нова. І ще плюс ця я з Максі Кіндера. Ну і всякі різні вещи. Начнемо ми з цієї коробочки. Сама коробочка мені бабушка і подарила на Новий год. Ну, точніше, папі, а коробку папа вже мені. Вона похожа на носок, якби, ну, на Новий год, в принципі, ви поняли. Він із чорного чая, там всякі тут мишки. Ну і ззаді так, така. Вона невеличка, маленька, так що, в принципі, сюди може небагато що поміститься. І так ми її відкриваємо. І тут у мене фломастери. Оці фломастери — це нові в мене. Їх тут у мене дуже багато. Вони не з України. Так, тик-тик, вони дуже багато їх отакі. Вони дуже класні. У мене навіть є коробочка от них. Е, Ну, коробка, я думаю, вряд ли интересно буде. Отакий фломастер, який у мене і був. І, як ви бачите, тут не стало трьох фломастерів, хто не бачив. Ну, я їх просто забрала собі в школьні вещи. І так, тут у мене є ще дві чорні гелеві ручки. Оця мені більше подобається, біла, а чорна вона більш тонша. Ну, в будь-якому случае вони обоє хороші. І мої старі фломастери. Хоча мені оці набагато більше нравляться. Е, ну, коротше, там не будемо зациклюватися і на цьому. Так, а що тут у нас? Ах, да, це от письма, ладно. Ну і ось така сама по собі коробочка внутрі золота і з такою кришкою. Ну, тут видно, що тут мишки, типа три D такі. Да. І так, ну, це коробочка така маленька. І перейдемо до слідущого. І так, далі ми, мабуть, перейдемо до слідущої коробочки, до оцієї. Раніше тут у мене лежали всі, типа канцтовари, а потім їх стало більше, і я їх е, так по кусочкам перемістила сюди. Ось така у мене коробка.
Сама по собі, ну, я думаю, хто дивився попереднє відео про цю, ну, для ЛД коробку, то бачили її. І так, тут у мене стікери і всякі мелкі канцтовари. Це е, клей-карандаш, е, дироколо, це який ви вже бачили в прошлом відео. Стирачка сама обична. І кліпси, їх вже стало в половину, даже більше менше. І я купила вчора ось такі ось деглазки. шість гривень стоїло, дорого, як на мене. Це, виходить, пара там по три рубля. Ось в такому пакетикі, вони дуже прикольні, я шукала такі глазки для личного дневника, мені кажется, кудись можна їх пристроїти. І так, а далі у мене пішли одні стікери. І так, які бачили, які не бачили, але я розкажу про всі. І ось сюди є з бабочками. Тут у мене є жовті, оранжевий, зелений. Тут трошки світ отражається, вам не дуже видно. Зелені, оранжеві, жовті. Правда, в мене було ще два цвіта. Розовий, темний і світлий. Но я їх подарила своїй подружці Аніки, Ані Кул. Є у неї канал на ютубі Ані Кул. І листочки. Тут їх чотири цвіта. Оце ж такі цвіта, два, оцей і оцей розовий я подарила своїй же ж подружці. Так. Ну, тут не хватає, як ви поняли, оранжевого, так що оранжеві листочки я подарила своїй подружці. Тут один такий листочок був. Тоже Аніки. Ну, тут є, як ви бачите, жовтий, зелений, темно-розовий і просто світло-розовий. І так, далі у мене є палець вверх, типа лайк, да. Я їх купила за шість гривень в Ашані в Києві. Вони, я сама удивилась, то у нас в Прилуках отакі ось де пачки стоять як мінімум по п'ятнадцять гривень. Так що я їх о, дуже даже удачно купила. Вони зелененькі, як бачите. Ну і поїхали далі. Далі у мене є ось такі стікери з слоником, я їх ще не використовувала. Кстати, оці задні фони, на яких вони картоночки такі, їх дуже класно можна використати в дневнику. Так, поїхали далі. Отакі мішки, я їх дуже люблю, вони мені часто кудись підходять. Отакі. Так, далі ось такий. Його можна використовувати як і знак, а як і домик отакий, наприклад. Да. Сердце дуже красиві. На День Валентина, например, можно страничку, я его сделаю. Сделаю скоро. Так. І ось такі мішки. Я їх купила за двадцять гривень. Ось такі, хто хоче, в Прилуках, в канцпартнері возле квартала. Ось такі. Там ще, кстати, есть. Тут точно такі всі цвета, як листочки цієї бабочки. Если хочете, я скажу. Тут розовый, темно-розовый, светло-розовый, жовтий, оранжевый и зеленый. Так.
І ще є парочку. Ну, це ось такі, ну, тут вони розмальовані, я їх в дитинстві розмалювала, це просто знайшла десь, валялись у мене, так я їх взяла. Да. Парочка із них більше, парочка розрисована. Ті, типа мультик дивилась, фіксики. И мультик тоже хотела сделать. Ладно, поехали дальше, что я на цьому зациклилась. Так, тут у мене є ось такі стікери. Як хто помнить, у мене вроде би дві такі були різні, я їх теж купила в Ашані. Одна така штучка стоїть вісімнадцять гривень. Ем, а другу таку штучку, похожу із чері, е, цими, господи. Ну, а, кстати, з цими вишеньками ще тут були стікери, похожі на чері. Ем, я їх подарила своїй лучшій подружці. Да. Ось такі вони. Тут, коротше, такі, як бачите. І ще отакі. Хмарка і мішка. Хто дивився відео про їду, то бачив. Ну і самі обичні стікери, які були і в прошлом відео. Отакі. О, уже семь минут. Да. Быстро я снимаю. <laughs> Ну, тут есть фиолетовые, бирюзовые, жовті, оранжевые, розовые. Итак, поехали дальше. Итак, дальше в моей коробке есть ось такие же Макси Киндер. И я думаю, всем интересно, что внутри. А внутри у мене... Ща, секунду. Декоративні скотчі. У мене їх дуже мало. Так що вони всі влізли сюди. Так, я не, не пам'ятаю, може, некоторі ви не знаєте. Ось сюди є такий сніговичком на Рождество. Його тут дуже-дуже багато. Тут вроде п'ятнадцять метрів було. Да. Потім отакий голубий, кстати, він одних із моїх любимих. Не знаю, всі кажуть, що він дуже яркий, але він дуже крутий вообще. Я його обожаю. Потім зелененький отакий. Хто бачив попереднє відео, у мене були. Оце зелененький, розовенький із шариками. Ну, з конфетами, як ви бачите, вже немає. А того, що я його подарила своїй лучшій подружці Аніки. У неї є канал, я вже казала, який. І у мене ще було п'ять метрів такого фіолетового тканевого скотча. Но тканевий скотч дуже швидко кончається. А так він дуже, кстати, прикольний на ощупь. Некоторі кажуть, що він погано приклеїться. Нічого подобного. Він шикарно приклеюється і ніколи не відклеюється у мене. То у них, мабуть, якийсь бракований купляли. А так він хороший. Правда, єдине, що мені не нравится, він швидко кончається. Це треба брати або багато, або не брати. <laughs> І ось такий розовий. Да, це все. Ну, були ще з конфетками, як я сказала. Ну, це вся моя така міні-коробочка. Я хочу ще нових, правда, позаказувати. Ну, вони либо дорогі, либо їх нема. І так, ми подошли далі. Ну, давайте я зараз поверну. І як бачите, у мене тут ножниці потім.
Так, тут у мене є два двохсторонніх скотча. Ну, два вони різні. Один самий обичний двохсторонній скотч, а другий він такий м'який, такий, я думаю, некоторі з вас знають, що він такий на... Короче, там м'яка штука ще приклеєна, щоб картинки, типа, нажимаєш, вони м'які такі становляться. Да, я його купила вчора вместе з глазками. Отакі. Так, ну ладно, поехали дальше. Тут дальше у мене є ножниці. Некоторые ви бачили, некоторые нет. Ну, есть два самых обычных, фіолетові і жовті. Це самі обичні ножниці. І е, в мене ось цей самий перший був. Він мені, ну, нормальний, просто не дуже вирізає якось акуратно. Самі мої любимі це оці. Вони шикарно вирізають, акуратно і вообще класно. В попередньому відео для Л Д, хто бачив, ну, ви знаєте, а це мої нові. В чому мені вони не нравляться, то що вони застряють. Тик і все. Я їх, в принципі, отак невозможно відкрити, старих виламувати. Да. Так що до кінця їх особо не закриєш. Ну, ось такі ножниці. Мені фі- оці дуже нравляться фігурні, я їх люблю. Как бы так. Дальше у мене тут є наклейки. Такий конвертик з наклейками. І, е, ну, тут всі наклейки, я думаю, не дуже цікаві. Є ось такі з блістінками фіолетовими. Є, е, кстати, мені в Максі Кіндері оцьому ж, де декоративні скотчі попалися ось такі ось сюди. Дуже багато, штук п'ятнадцять ось таких ось сюди е, наклеєчок. Типу, тут ззаді отдирається ця, а тут можна щось, наприклад, написати. У мене хто дивився ідеї для Л Д дневника мого, той бачив. І так, далі ми йдемо. Тут самі обичні карандаши. Е, разноцветні, вони теж не з України, не з України. Так, і не з Росії теж. Альбом для наклеек. Ну, альбом для наклеек я не буду розказувати, там самі обичні наклейки. Потім, це буде мій другий Л Д. Це вже я остаточно вирішила. Він тут, тут такий дуже шикарний, просто це мені мама на Святого Миколая подарила. Вместе з трьома пачками стікерів. Тут е, скільки у нас сторінок? вісімдесят, да? Да, вісімдесят страничок. Тут е, він в клеточку такий красивий. Я розпаковувати не буду, а то і так уже времени багато. І так, далі. Оце самий цікавий тут пакет. Ну, тут у мене е, розпечатки чорно-білі, правда, ну нічого. Е, там всяке таке. І обої. Ось сюди це все обої, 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 обої. Для мого Л Д.
Так, і дальше у мене е, кольоровий картон і все. Да, ну і тут окраска така в Антоніо Біаджі біла із чорними знаками. І все. Ну, от і все. Це була вся моя коробка для Л Д. Ну і на сьогодні пока. Встретимся з вами завтра, послезавтра, коли там следующее моє відео. Так, вообще я хочу зняти сьогодні, но викладу в YouTube, наверное, завтра. Це була вся моя коробка для Л Д. Если вам понравилось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал внизу. Так, ну и оставляйте обязательно комментарии и отзывы. Понравилось, не понравилось, не обижусь все равно. Э, Просто мне главное ваше мнение. Ну все, пока-пока.